Стрибаємо сюди вниз, отак от з кувирочком, достаємо телефон.
Ви, звичайно, не той ютуб-блогер, який знімає Вінтерфелл. Справді ви? Можна, будь ласка, з вами зробити фото?
Вантаження пішло, а ви вантажте свій лайкосик. Коротше, зараз порахуємо, порахуємо, порахую, буду підбивати підсумки. Так, друзі, ну що, підсумок по А Т Б. Всім привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Перед початком основної частини відео, по традиції, не тисніть лайк, підписку на канал, не дивіться в опис під відео, там усі посилання на Telegram, на Discord, на мої реферальні коди для першого, для другого, для третього, для четвертого сервера, в майбутньому для п'ятого, для шостого, всі реферальні коди для того, щоб розпочинати грати Ukraine G T A. Також посилання на офіційний сайт ukraine gta, переходьте за посиланням, скачуйте, давайте разом грати. Також ще вводьте промокод мого каналу, він є у вас на, на екрані після того, як ввели реферальний код. Для тієї людини, яка не зрозуміла, що все є в описі. Реферальні коди, посилання, як скачати і так далі. Друзі, давайте під цим відео збирати мінімум сто лайків і коментарі, що ви хочете ще якусь побачити порівняння якихось робіт. Сканія, Акрос, Газель, ще з якоюсь роботою, потім там А Т Б, Нова пошта, або як заробити на свою Сканію. У мене Сканія є на другому серваку, тому я міг би для вас зробити таку маленьку рубрику. Якось так. Поїхали далі. Підлітаю на пункт призначення, звідки піде мій квест, завдання, челендж, я не знаю, відео. А чому звідси? Ну, хто на газелі працює, той, мабуть, вже зрозумів, чому звідси. Я зроблю такий відлік часу. тридцять хвилин на газелі та тридцять хвилин на А Т Б. Скільки можна заробити грошей та скільки можна заробити досвіду вийде. І де вигідніше, що робити. Це місто Полтава, пункт призначення, місто Полтава, гелікоптер там залишився, я вже туди не застрибну назад. Ну ладно, нічого страшного, нічого страшного. Стрибаємо сюди вниз, отак от з кувирочком, з кувирочком підбігаємо сюди, достаємо телефон, спавнимо газель. Ось вона, газель. Газель, до речі, куплена у підписника. Записуємо. У мене дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча. Ага, я тут дві записував. Ну, мінус одна, хорошо. дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня. І досвіду тридцять шість тисяч шістсот п'ятнадцять. Так, дістаємо замовлення сільпо. Хоп, все, сільпо тут. Час чотирнадцять тридцять одна, чотирнадцять тридцять одна. Так, триває завантаження. Все, полетіли. Триває завантаження. тридцять хвилин відмічаємо.
Ми, так, мені вистачить бензу. Бензу мені вистачить, сподіваюся, що вистачить. Полетіли. Їхати дві тисячі шістсот метрів. Гоу по лайчику, підписочки, хтось ще цього не зробив. А вже ж я вам усі тридцять хвилин не буду показувати, от для вас буде отак от. от. Так, друзі, я під'їжджаю до БУ ринку і хотів би сказати одну, одну думку. Дивіться, я би трошки тут би розширив би. Тут, по-перше, ця ялинка заважає. По-друге, тут би трошки розширити, і там, коли навіть на великій фурі поворачуєш, там не дуже нормально видно. Хоча ми ще не знаємо, що, що буде на Ukraine G T A два нуль, чекаємо Ukraine G T A два нуль, там, скоріш за все, все буде по-іншому, тому, можливо, це навіть недоречно зараз про це говорити. Подивимось, що буде в Ukraine G T A два нуль. Мені залишається п'ятсот метрів. Так, друзі, я під'їжджаю до сільпо. Я під'їжджаю до сільпо. Чик. Да. Так, розвантаження пішло, розвантаження пішло, а ви вантажте свій лайкосик і комент, і підписку. Так, все, дістаємо знову планшет, натискаємо знову сільпо. Де у нас сільпо? Знову ж таки, їхати сюди на завантаження, звідки я стартував. Ось так от, ось таким чином я буду їздити по сільпо. І я вам потім скажу свою думку на рахунок, що краще, що не краще. Тут тим часом стоїть поліція, що вона чекала на... вже там зелений загорівся, але вони не поїхали, поздав він назад. Ну, прикольно, прикольно. Може, мене за... зараз за щось зупинять. Ну, я вже ж не буду порушувати, тому що в мене на це немає часу. Я поїду на зелений, поверну тут акуратненько, обережненько. І ще вам хочу сказати, що я зараз в основному граю на четвертому сервері. Ви також заходьте, залітайте на цей сервак. Тут коли ікс два, тут легше залетіти, зайти, пограти. Поки що він не дуже фуловий, так що залітайте також на четвертий. І в майбутніх, на майбутніх серверах, там на п'ятий, на шостий, коли вже ці сервера будуть, також зі мною заходьте, грайте. Так, все, нам на розвантаження знову туди, туди, да? От таким чином зараз поїздимо туди-сюди, а ви тим часом е- давайте разом грати і взагалі пишіть коменти, чекаєте ви Ukraine G T A два нуль, не чекаєте, що від цього, від нього чекаєте від Ukraine G T A два нуль, які у вас емоції будуть. Ми іноді на, на стрімах на моїх в Тіктоці, в Ютубі, ну більше в Тіктоці робимо, робимо якісь івентики, тому приходьте на мій тікточок, телеграмчик, всюди, на діскордчик, усі посилання в описі під цим відео. Телеграмчик, а вже ж, тому що в телеграмчикі відео, новини, опитування, там, новини, знову ж таки, я вже про це сказав, розіграш е, ігрової валюти. На івентиках також е, ігрову валюту, на ігрову валюту происходить, коротше, на ігрову валюту івентики. Так що якось так, підписуйтесь і залишайтеся зі мною. Так, як там, якось там, як там я становився? А, отак от теж нормально. Все, триває розвантаження. Тим часом пройшло п'ятнадцять хвилин десь.
Так, тепер ваш бонус дві тисячі гривень, ви отримали п'ятий рівень. Так, є таке. Є таке, відкриваємо знову планшет, беремо сільпошечку, їхати знову туди, все, супер. Під'їжджаю, під'їжджаю, їжу, їду, під'їжджаю. А знаєте ще один лайфхак? Хочете одним, одним лайфхаком поділюсь, як я робив? Ну зараз я їду, все окей, по правила, там всі діла, але є один лайфхак, я не знаю взагалі казати про нього чи ні. Казати? Казати чи ні? Так, їжджайте на розвантаження, все, поїхали на розвантаження. Я, скоріш за все, але, ну, скоріш за все, хтось з вас так робив. А знаєте як? Е, виходить, дивіться, доїжджаєш ти до Дніпра, да, до Дніпра Сільпо, до Дніпра Сільпо, розвантажуєшся там, потім береш свою машину, якщо, а вже ж вона в тебе є, якась машина, яка їде швидше, ніж газель. Газель їде там сто сорок. Береш свою машину, приїжджаєш сюди, сюди на завантаження, знову спавниш газель і їдеш назад, назад вже на газелі. Трошки виходить швидше, трошки виходить швидше, якщо ви там свою якусь легковушку берете, якщо там не, не врізаєтесь, нормально їдете по правилам, плюс там я, десь вас там поліція не стопає і так далі. Знали ви про це чи ні? Я, до речі, тим часом заправився по дорозі, тому що там вже не вистачало, не вистачало. До речі, друзі, мені зараз випало їхати в Сільпо в місто Харків, а не в Дніпро. Оце буває таке, буває, до речі. І я ще думав, а Сільпо ж там ще буває. Ну, ось так от. Тим часом час тікає. А ще я проїжджав, тут бачив е, армію. Можливо, зараз вони зупинять і треба буде документи передати.
Увага! Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знак стоп.
Е, так, ви подождіть, вас зараз перевірять.
Увага! Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знак стоп.
Е, Будь ласка, частково відкрийте віконечко. Віконечко відкрийте.
Да, да, відкрив, відкрив. Доброго дня.
Так, бажаю здоров'я. Будь ласка, покажіть ваш паспорт.
О, зараз я, я, мабуть...
Ваш паспорт.
Да, да, я вас чую. Зараз я, мабуть, вийду, тому що мені так незручно передати вам паспорт.
Добре, добре.
Так, паспорт в лівій кишені, передам громадянину навпроти.
Взяв паспорт, так, Львівський Вінтерфелл, бач, будь ласка, е, покажіть ваш техпаспорт.
Так, техпаспорт зараз так само. Просто у мене зараз робота, так, зараз. Паспа...
Да, я, я знаю.
Так, техпаспорт лежить там само, в кишені лівий передам. Тримайте.
Взяв, так, бачу, добре, сідайте. Е, взяв, повернув вам, дивіться, говорячи французькою, ну, о, через авто. Ви, звичайно, не той ютуб-блогер, який знімає Вінтерфелл.
Да, да, все вірно.
Справді ви? Можна, будь ласка, з вами зробити фото?
Да, можна зробити фото, можете навіть зараз там передати привіт, я зараз якраз відео знімаю.
Ну, гарного вам дня, щоб ви добре стрімили. Дякую вам велике за те, що ви роб... ну, знімаєте на YouTube, що ви робите таку добру справу.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякую. І вам гарного дня, гарної гри. Я просто туди-сюди стою, щоб мені заказ не забрали.
Давайте взаємно.
Там тридцять секунд.
Ну добре, дякую, давайте. Гарного дня.
Дякую. Я ще приїду, проїду тут пару раз.
Да-да, приїжджайте.
Мене, мене там перевірили. Прикольно, мене хтось узнав, мене хтось узнав, дуже приємно. Так, приїхали до Сільпо, до Сільпо, приїхали, друзі. Триває розвантаження. Так, чотирнадцять п'ятдесят сім. Може, я ще раз встигну з'їздити? Я щас спробую, знаєте що? Так, п'ятнадцять тисяч сто сімдесят. Я щас спробую взяти АТБ. Сподіваюсь, що мені буде тут в Харкові. Опа, опа, пощастило, пощастило, пощастило. Але пощастило зараз е, поряд е, на завантаження, а розвантаження, можливо, не дуже пощастить. Зараз подивимось. Триває завантаження. Можливо, кудись буде далеко їхати, а може тут знову ж таки по Харкову, як я казав. Так, дивимось. дев'ятсот метрів, дев'ятсот метрів, пощастило по Харкову, по Харкову є. Поїхали швиденько, час ще є. Поїхали, поїхали, поїхали. Це дуже супер. І зараз скільки часу? Я спробую ще раз взяти АТБ, можливо, знову буде по Харкову. І тоді я таким чином зароблю, зароблю грошей більше. За, зароблю більше, якщо ж зараз пощастить і мені треба буде їхати, їхати тут поряд. Так, поставте рівно. А як рівно? Отак от? Ну як? Ну як? Ну як? Так, це типа рівно, да? Понял, зрозумів, зрозумів. Так, тим часом хвилина ще є. Півтори, так, шістнадцять тисяч двісті сімдесят досвіду. Трошки вже більше грошей дали, здається, да? Вибираємо АТБ, не витрачаємо час, вибираємо АТБ. тисяча дев'ятсот метрів, тисяча дев'ятсот метрів, і у нас чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Що, їхати чи не їхати? Ну, я там трошки витратив часу, витратив часу на блокпост, тому давайте цей час зараз витратимо ще на одну поїздку, на останню, на останню, і все. Домовились? Домовились? І тоді буде підрахунок, підрахунок, скільки вийшло грошей, скільки вийшло досвіду, і далі АТБшечка. Так, друзі, я під'їхав. Завантаження. Мені тут тільки що прийшов payday, дванадцять тисяч гривень і тисяча чотириста сорок досвіду. Це треба, це треба потім відняти. тисяча п'ятсот метрів, тисяча п'ятсот метрів. Ну, трошки незручно, трошки незручно, що тут, тут би був би мост, тут би хоча б чик і все. В принципі, недалеко їхати, але Отак от в об'їзд трошки далековато виходить, да? Я вже під'їжджаю, під'їжджаю. Виходить по часу, трошки я затримався, трошки я затримався. Давайте вже порушимо на червоне світло, декілька секунд зекономимо. Так, триває розвантаження. п'ятнадцять нуль п'ять сорок чотири секунди, було чотирнадцять тридцять один. Так, шістнадцять тисяч сто сімдесят досвіду. Коротше, зараз порахуємо, порахуємо, порахую, буду підбивати підсумки, скільки я заробив на газелі за тридцять хвилин, ну трошки там за тридцять дві тридцять три хвилини, скільки заробив грошей, скільки заробив досвіду. І так, друзі, я підвів підсумки. На газелі я заробив за тридцять хвилин, ну, я вже сказав, тридцять, можливо, тридцять три тридцять чотири хвилини. На газелі сімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень, а досвіду вийшло дев'ятсот дев'яносто шість досвіду. Досвіду маловато. Я відняв пейдей, тисяча чотириста сорок мені приходив, і грошей приходило дванадцять тисяч. Це я все вирахував. І виходить отакий у нас результат по газелі. Погнали, друзі, я записав час, записав п'ятнадцять вісімнадцять, гроші записав, орендувати вантажівку, орендувати АТБ, все, полетіли. Куди нам за завантаження? На завантаження тисяча сімсот метрів, погнали. І я вам в процесі буду ще розказувати свій, свою думку на рахунок цих робіт. Так, приїжджаю на АТБшечку, приїжджаю на АТБшечку, на завантаження. На АТБшечки дають більше досвіду, але по грошам виходить менше. Так от, тут треба обирати, що вам треба. Вам треба досвід або вам треба гроші. Зрозуміло, що хочеться і того, то, і того, і того, але і того, і того, але так не буває, тому треба обирати. Тим часом тут ще, коли проїжджаєш біля Чорнобиля, тебе типа б'є радіація. Треба натиснути <clears throat> еф дванадцять, еф дванадцять, еф дванадцять, щоб через час, з часом у вас цей звук прибрався. Ну, ти будеш їхати? Ну, теряємо, теряємо время, теряємо время. <laughs> Це капець, гляньте, що тут робиться. Перестрілка, наздоганялка. Ну, я в цьому, якби дайте мені проїхати, у мене свій квест. Алло. Когось ловлять, стріляють. Заміси. Ля-ля-ля. Я поїхав, я, я в цьому не приймаю участь. Час, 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 у мене час, у мене час. У мене своє завдання. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо на розвантаження. АТБшечка, АТБшечка, машина АТБшечка в АТБшечку. <laughs> АТБшечка в АТБшечку. Скільки там дають грошей? дванадцять тисяч, здається. Дивимось, дивимось, скільки нам дають грошей. дванадцять тисяч і тисяча десять. тисяча двісті досвіду. три дев'ятсот їхати, капець, три дев'ятсот їхати. О, Зараз розвернусь, подивлюсь. Давайте зберемо під цим відео сто лайків, мінімум сто лайків. Якщо ви хочете ще якесь порівняння робіт. Наприклад, АТБ, Нова пошта і так далі. Або пишіть свої думки, що, які б ви хотіли порівняння робіт. У мене Сканія є на другому сервері, Газелі тут є, Газель ще на третьому був, була. Акрос, в принципі, я міг би купити, купити на другому серваку і порівняти спеціально для відео для вас. Але треба активність, треба активність і лайки під цим відео. Лайки, коментарі, що б ви хотіли побачити, яку роботу, порівняння яких робіт далекобійники. Але або може ще щось. В, ну, взагалі пишіть, пишіть коменти, пишіть коменти, треба відгуки, відгуки, лайки, коменти. Скільки там вже по часу? Десь п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Ще, ще, мабуть, я встигну один раз з'їздити, чи пару раз я встигну з'їздити. Так, плату за рейс я отримав. Їхати три сімсот, це знову ж таки туди, да? Да, туди. Під'їжджаємо. Хотів передом заїхати, але ладно, вже заїду задом, щоб уже сто відсотків я завантаження, завантажився. Нам зараз буде їхати, я цікаво, встигну ще раз їздити, або ми трошки вийдемо за рамки і зробимо там тридцять дві хвилини, тридцять три, щоб я ще раз встигнув з'їздити. Зараз подивимося, скільки залишиться часу. Ой, це капець, коротше, як бачите, я тут, я тут і мене, і мене крашнуло. На АТБшку, на АТБшечку. Ой, орендувати вантажівку, п'ять тисяч знову платити. Ну, я, я намагався, друзі, я намагався все красиво зробити, але як є. А ще їхати далеко. Давайте я з'їжджу два рейса. Два рейси я з'їжджу. Ну, якщо б цей не краш, було б е, трошки краще, так як є. Плюс отут... Е... А, ти застряг чи що?
Так, застряв. Можете, будь ласка, допомогти мені?
Е...
Вінтерфелл, це ти?
Да, я.
Я на тебе підписан.
Дякую. Напиши адмінам.
Я вже написав. Якраз.
Щось мені сьогодні не щастить. Щас і я тут застрягну. <laughs> Я застряг. Я теж застряг.
А про що буде відео?
Ну, побачиш. Приходь на ютубчик, побачиш.
Добре.
Що там? Чекаємо відповідь адміністратора. Так, є відповідь. Працюю над вашою заявкою, Крістіна, потім старший модератор Радіслава, поспішаю вам до допомогу. Дякую. А ще дивіться, отам, а там ще АТБ впере-, попереду також застряг.
Приємно. Да, да, бачу.
У нас тут. О, дякую.
Приємно.
Дякую. Дякую адміністрації. Так, друзі, ну що, я знову на завантаженні. Ну, ви бачили все, да? Що робити? Оце з'їздити цей заїзд і тоді рахувати тридцять хвилин. Це, це то, то, що капець. Краш був, потім от це я застряг. Це ж все може бути і у вас так само. Не все гладко. Тому навіть півгодини я не можу зараз спокійно відміряти. Що там, куди? Ну, не дуже далеко. Давайте я щас доїду, я щас, я зараз доїду і подивлюсь потім, куди мені їхати на завантаження. Якщо в Чорнобиль, якщо в Чорнобиль, то в принципі можна буде ще раз з'їздити. Якщо знову сюди повертатися, то це буде довго. Ну, поїхали, альо. Так, друзі, під'їжджаємо, під'їжджаємо до АТБшечки. АТБшечка під'їжджає на АТБшечку. Отак ось паркуємось, отак от чик, щоб там нікому не заважати, щоб красиво все було. Так, де моя зарплата, де моя зарплата? дванадцять тисяч і тисяча двісті досвіду. Так, куди нам їхати? На Чорнобиль їхати, все, давайте на Чорнобиль я спробую зараз їздити. І ще в одну, в один рейс, тоді ми будемо рахувати, що це пройшло тридцять хвилин. Завантаження. Тут навіть мені вдалося поставити так машину, щоб завантажитись. Рулеточка, рулеточка. До речі, дванадцять тисяч і тисяча чотириста досвіду. Треба буде, буде це також врахувати і відняти, щоб воно мені не заважало для підрахунку. три тисячі шістсот метрів. Все, три тисячі шістсот метрів доїжджаю, це, мабуть, знову Дніпро. Так, це Дніпро, і Дніпро — це найближча АТБшка, не, не дальня, а найближча. три тисячі шістсот метрів і все. Так, а тим часом я вже під'їхав до АТБ. Тут ми, вибачаюся, ви нічого не бачили, я трошки зріжу. Що в мене з голосом? Чого він трошки сідає? Я розмовляю, він сідає. Не, не так, як завжди. Все, ви отримали плату за рейс. Тут я виходжу, тут я виходжу. Так, друзі, ну що, підсумок по АТБ.
По роботі АТБ за тридцять хвилин, скоріш за все тридцять п'ять хвилин, а можливо навіть трошки більше. Ну, ви самі бачили, що трапилось, тому так вийшло, трошки не гладко. Так от, тридцять три тисячі чотириста гривень заробив, а досвіду чотири тисячі дев'ятсот. Відняв, а вже ж, а вже ж пейдейчик дванадцять тисяч гривень і тисяча чотириста сорок досвіду. Це ось така, ось таке число вийшло. Так от, ви тепер самі обирайте, що вам краще. Вам краще АТБ або вам краще Газель. Моя думка така. Для прокачки досвіду після десятого левела краще можна взяти для різноманіття АТБ. Після ви там на маршруточки поїздили, можна взяти тепер поїздити на АТБшечки. А вже ж заробити собі на газельку для початку, а потім вже працювати на газельки. На газельки ось так от виходить. Подивіться, хто перемотав відео до цього, подивіться, як на газельки виходить. Я хочу, щоб ви подивилися все відео. А на АТБшечки виходить ось так. Друзі, так от, дивіться, якщо ви хочете ще побачити якісь відео порівняння робіт, я вже про це казав. І знову кажу, повторююсь, давайте збирати під цим відео мінімум сто лайків, а то і більше. Коментарі, пишіть, яку б ви хотіли порівняння робіт. Сканію, Акрос, там, Нова пошта, АТБ, Газель чи ще щось. Напишіть коменти, треба відгук, відгук ваш під цим відео. І, в принципі, ця тема, яку я розпочинав від бомжа до мажора, вона продовжується. Ми можемо її продовжа-, продовжувати і дивіться, і слідкуйте. Також можна зробити нову рубрику «Як заробити на Сканію». Знову ж таки, щоб це зробити, мені треба відгук під цим відео, ваші лайки, ваші підписки, ваші коменти. Будь ласочка, давайте це зробимо, щоб відео набирали перегляди. Без переглядів, без активності нема сенсу це робити. Я тим часом тут літаю над Дніпром. Друзі, всім дякую за перегляд, хто додивився з початку відео і до кінця. З початку і до кінця усе відео. Вам респект і уважуха, окреме дякую. Приходьте на мої відео, на мої стріми, заходьте в телеграм-канал, якщо хочете бачити відео, новини, актуальні промокоди, спілкування через чат, заходьте в телеграм, приймати участь в роликах, відео, відеороликах, якусь свою ідею підсказати для відео і потім знятися відео зі мною. Зараз хто попав у відео, це було випадково. Підписники попали, ви там побачите. А якщо ви хочете щось зробити зі мною, якісь еті, там двіжуш, ета, пишіть, заходьте в Телеграм і там подивимось. Дякую за перегляд. Всі ще побачимось, віримо та допомагаємо Збройним силам України. Слава Україні, героям слава, всім пока. Це в который мы врезались. Да шо?
Молодец.
Серьезно? Об велик, об велик.
Далеко уїхали. Що?
А где прицеп, в который мы врезались? Да шо?
Ха! Серьезно? А велик, а велик.
Далеко уїхали.
Да сколько уже ремок этих потратили, это жесть.
Але в мене вже більше нема, пробачаю.